тридцятисемирічна американка видавала себе за дівчиною з Донбасу та займалася просуванням проросійської пропаганди за допомогою соціальних мереж. І викрила інтернет-спільнота НАФО, що займається протидією розпропаганді та дезінформації. Звідки ж взялася фейкова луганчанка, яка розводила рибок і видурювала у людей гроші, розкажемо у наступному матеріалі.
Telegram-канал «Донбас Дєвушка», що публікує пропагандистські відео та англомовні фейки, має більше ніж сімдесят тисяч підписників. Твіттер – шістдесят сім тисяч, а Ютуб, наповнений інтерв'ю з російськими пропагандистами та псевдоекспертами – три тисячі. Дівчина, власниця цих соціальних мереж, стверджувала, що вона росіянка єврейського походження з Луганська і називала себе Мілою Медведєв. Проте виявилася американкою Сарою Білс. Розслідувачі з інтернет-спільноти НАФО виявили, що Донбас Дєвушка – це тридцятисемирічна американка, яка народилася в Нью-Джерсі та живе в містечку Оук-Гарбор, що поблизу Сіетлу, штат Вашингтон. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять другий рік вона служила у військово-морських силах США, пішла у відставку у званні сержанта. Також жінка була успішною акваріумісткою і мала власну компанію, що займалася розведенням тропічних рибок. До того, як створити власний ютуб із пропагандою, вона бувала гостем на подкасті акваріумістів, де розповідала, як правильно вирощувати диких дискусів і плекостомусів звичайних. У дві тисячі двадцять першому році Сара Білс потрапила в місцеві новини, спровокувавши Д Т П. Саме після цього у неї почалися проблеми на службі. За словами колишніх колег, Білс раптово почала видавати себе за політичну експертку.
So I girl, well, yeah, you're a girl, but those are just those are just you.
Саме інтерв'ю про акваріуми дозволили розслідувачам порівняти голоси Сари Білс і Донбас Дєвушки та дійти висновку, що це одна й та сама людина.
So I'm just keeping.
Тільки без фейкового акценту.
I don't know. I have. I'm listening to these guys because I agree with most of their points about uh, kind of we're still in the realm of speculation.
Білс імітувала російський акцент під час спілкування з гостями свого ютуб-шоу, проте нерідко про нього забувала. Також організація знайшла фотографії, які жінка публікувала ще на сторінці у Твіттері, і порівняла їх із фотографіями Білс. На них збіглися деталі інтер'єру оселі. А ще дата народження Сари, десяте липня, збігалася з датою, коли Донбас Дєвушка збирала гроші у підписників на свій день народження. Незрозуміло, чи справді Сара Білс має проросійські погляди, чи все, що вона робила, було лише заради грошей. Адже Донбас Дєвушка регулярно збирала гроші нібито для благодійних організацій, що опікуються біженцями в Ростові та людьми в Маріуполі. А ще вона обіцяла фінансувати свободу Донбасу. Також псевдолуганчанка відкрила онлайн-магазин, де продавала різноманітний проросійський мерч, наприклад, футболки із ведмедями чи з логотипом П В К Вагнера. Проте невідомо, чи віддавала Білс гроші на благодійність. Розслідувачі перевірили її криптовалютні рахунки та виявили, що гроші на них лише поступали, але не витрачалися. А журналістам Wall Street Journal Сара заявила, що прибутки від каналів йшли на підтримку їхньої роботи та на благодійні внески для Сирії, Сомалі, Пакистану і Сербії. Також жінка розповіла, що мережею каналів «Донбас Дєвушка» загалом керують п'ятнадцять людей по всьому світу, а вона лише один з адміністраторів. Щоправда, назвати їхні імена Сара відмовилася. Загалом каналом «Донбас Дєвушка» зацікавилися через те, що це перша сторінка у Telegram, яка опублікувала секретні документи Пентагону про війну в Україні. На початку квітня на каналі з'явилися чотири сторінки з цих файлів, але не оригінали, а відредаговані документи із завищеними українськими втратами та заниженими російськими. Сару Білс підозрювали у причетності до зливу документів, адже раніше вона служила у військово-морських силах США і мала доступ до деякої інформації. Та поки ніяких очевидних зв'язків між документами, до яких могла мати доступ Білс, та інформацією, яку збирав двадцятиоднорічний військовий Джек Тейшера, не виявили. Сама американка прокоментувала, що документи опублікувала не вона, а хтось інший з адміністраторів каналу.
Donbass.